Світ – це відкритий інформаційний простір. Включення до нього компетентної людини – це завдання, важливість якого доведена часом. Нова епоха ставить перед шкільною освітою нову проблему – підготувати учня до життя і професійної діяльності у високорозвиненому інформаційному середовищі, до можливості здобуття подальшої освіти з використанням сучасних інформаційних технологій навчання. Сьогодні володіння інформаційно-комунікативними технологіями є загальною культурою людини. Щоб почувати себе у світі комфортно, сучасна людина повинна постійно вчитися. Навчання для неї повинне стати природною і цікавою справою. Бажання зробити процес навчання та виховання учнів більш цікавим та ефективним, прагнення самовдосконалення дали можливість вибрати проблемну тему використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках географії як засіб підвищення якості знань учнів, вчителю Казанківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Нікіфоровій Альоні Василівні. До найчастіше використовуваних елементів вчителя у навчальному процесі відносяться електронні підручники і посібники, що демонструються за допомогою комп'ютера і мультимедійного проектора, інтерактивні дошки, електронні енциклопедії, тренажери і програми тестування, освітні ресурси інтернету, блюрей, ді ві ді і сі ді-диски з документальними фільмами і ілюстраціями, інтерактивні карти і атласи, науково-дослідні роботи і проекти.
Примітивне колодязне видобування нафти тут відоме з сімнадцятого століття.
Зверніть, будь ласка, увагу. І лише за допомогою нафтових вишок видобування розпочалося у дев'ятнадцятому столітті. Коли ми говорили про Дніпровсько-Донецьку нафтогазоносну область, скажіть мені, будь ласка, на якій глибині там залягають е, корисні копалини, такі як нафта, газ? На глибині п'ять тисяч метрів. Молодець, Іра. Це найбільші родовища на території даної нафтогазоносної області. Будь ласка, відшукайте Битків-Бачинське нафтове родовище. Відшукали? Далі. Долинське Нафтове, нафтове родовище. Далі Оріїв Уличнянське.
Найбільш цікавими, захоплюючими уроками з власних спостережень вона вважає наступні типи уроків. Уроки з використанням мультимедійних технологій, уроки презентації, дослідницькі уроки, проектні, тестування.
Коли ми говорили з вами про Африку, то ми говорили, що Африка є найжаркішим материком. А ось Австралія є найменшим за площею, ну і також найсухішим материком. В Австралії все навпаки. І на сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомимося із такими питаннями, як географічне положення Австралії.
Завдяки впровадженню педагогічних програмних засобів на уроках географії основна форма навчально-виховного процесу набуває сучасного вигляду, підвищується ефективність уроків, їх емоційність і образність. Це є запорукою якісного навчання.
У липні тут зима, у січні літо. Дерева Австралії скидають не листя, а кору. Ліси не дають тіні, а крізь зарості пустель доводиться прориватися з сокирою.
В якій півкулі? Південній півкулі. А ми з вами проживаємо в якій півкулі? Північній півкулі. І так.
Застосування комп'ютерної техніки на уроках дозволяє Альоні Василівні зробити урок нетрадиційним, яскравим, насиченим, призводить до необхідності переглянути різні способи подачі навчального матеріалу, передбачити різні підходи у вивченні географії. Уроки з використанням програмних засобів учні відвідують із задоволенням.
Сьогодні я прощатимуся з вами африканською мовою свана. Госяма.
Типи уроків з використанням презентацій різноманітні: лекційні, уроки ілюстрації, лекційно-ілюстративні та інші.
Італія, як держава, яка розташована на Апеннінському півострові, відноситься до е, Південної Європи. Вона омивається Середземним морем, межує із сусідами, які мають різний економічний розвиток. Е, найвищий економічний розвиток має Франція, з якою держава межує на захід.
Сучасний учень повинен не лише використовувати існуючі інформаційні ресурси, але й навчитися створювати власні. Учні повинні самостійно представляти і виражати свої знання.
Необмежені можливості комп'ютер відкриває для дослідницької роботи. Створювати власні проекти Альона Василівна пропонує учням десятих класів під час вивчення країн світу. Наприклад, створити презентації з тем Польща, Словаччина та Угорщина, Румунія та Молдова.
Державою Центральної Європи. Вона знаходиться на перетині транзитних шляхів. Зверніть увагу, що Польща має вихід до Балтійського моря, і це дуже вигідно для неї. Вона межує з Росією, Білорусією, Україною, Словакією, Чехією і Германією.
На сьогоднішньому уроці ми переглянемо документальний фільм. На власні очі ви побачите, як зовнішні сили Землі змінюють нашу планету.
Льодовики здаються непорушними. Але якщо увімкнути час, вони зриваються з місця і перетворюються на динамічні річки криги.
Відеоролики, географічні процеси, що відображають явища, розглядаються як форма моделювання реальних подій, фактів, наукових даних. Використовуючи можливості комп'ютера, можна створювати веб-тести, які застосовуються на різних етапах уроку. Тести дають можливість учням за допомогою комп'ютера відповідати на запитання, а по завершенню тестування комп'ютер самостійно оцінює кожного, виставляючи йому оцінку. Чотири роки Альона Василівна очолює районне методичне об'єднання вчителів географії, яке працює над проблемним питанням вдосконалення рівня професійної майстерності педагогів для підвищення якості освіти шляхом впровадження в учбовий процес інформаційно-комунікаційних технологій. Надає великого значення позакласній роботі з географії, яка є логічним продовженням класних занять, під час яких інтенсивно використовуються комп'ютерні технології. Протягом п'яти років учні Альони Василівни приймають участь у міжрегіональній краєзнавчій конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників» за напрямками географічне та екологічне краєзнавство. У дві тисячі десятому році учень дев'ятого А класу Добродій Олексій прийняв участь у першій всеукраїнській міжрегіональній конференції і був нагороджений грамотою за кращий захист пошуково-дослідницької роботи. Свої досягнення Альона Василівна розміщує на власному сайті «Географія в школі», на якому знаходяться методичні матеріали, розробки, тести, кросворди, ребуси для колег та учнів, конкурсні роботи.
Досвід Нікіфорової Альони Василівни довів, що використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій у викладанні географії несе практичне застосування отриманих знань і умінь в життєвих ситуаціях, має величезне значення для створення стимулу до навчання і для формування цілісної географічної картини світу.